Ти так багато знаєш про війну і непомиті берці після бою лягає пережити в сивину і в спогади, що ходять за тобою. Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які слова могли б тебе підняти? Від імені батьків і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате. Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому. І сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш вже нікому. Це той момент, коли немає слів і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате. Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем дотулившись до землі, невизнаним людьми навіки ляже. А ти, живий, співатимеш пісні за тих, хто вже не зможе заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.